У садочку новий день. Всім говоримо добрий день, добрий день тобі, мені, усім людям на землі. Ой, що це у нас? До нас прилетіла повітряна кулька з листівкою. Давайте ми її прочитаємо і дізнаємось, що там написано. Добрий день, малята! В мене сьогодні день народження. Я запрошую вас на чаювання лялька Катруся. Яке гарне запрошення! Діти, бажаєте піти до ляльки Катрусі на день народження? Гадаю, що так. Але нам потрібно для Катрусі зробити подарунок. Я пропоную зробити аплікацію серветка з гарним візерунком. Подивіться, які бувають серветки. Для роботи нам потрібно. Ось така серветка у мене вийшла. Я гадаю, і у вас будуть гарні серветочки. Лялька Катруся буде вам дуже вдячна за такий подарунок. До побачення!